Олександр – ветеран російсько-української війни, який через травму не може повернутися на фронт. Сьогодні він отримав сертифікат про здобуття нової професії. Тепер він офіційно системний адміністратор.
Була якась здібність до того, схибність до комп'ютерних мереж, систем. Запропонували прийняти участь у пілотному проєкті з навчання таких людей, як я, з обмеженими там вадами здоров'я, саме у сфері IT.
Одногрупник Олександра Максим теж шукає новий життєвий шлях. Тепер він фахівець галузі IT. Процесом навчання задоволений.
Курсы очень-очень хорошие. Классно то, что это не просто там раз в неделю или там два раза в неделю прошел какие-то там теоретические знания. А здесь очень много практики, что очень-очень классно. Лучше всего это закрепляются знания, это только на практике. Все вышли с одинаковыми знаниями, всем очень понравилось, все дружно друг другу помогали.
Нові друзі, адаптація, можливості та кар'єра у перспективній галузі. До того ж, ця професія зараз дуже затребувана у нашій державі. Підготовка захисників вперше стала можливою завдяки кооперації програми розвитку ООН, іноземних партнерів і інспекції з питань праці Дніпра.
Було створено цей навчальний план, було залучено декілька IT-компаній, були залучені для начитки теорії спеціалісти закладів профтехосвіти. Це для того, щоб дати і теорію, дати можливість практику, і окремо з урахуванням тих коштів, які були виділені урядом Південної Кореї, а також Німеччини, надати можливість кожному із тих, хто проходить це навчання, отримати доступ до свого власного серверу. Є вакансії в IT-сфері дуже багато, і ми співпрацюємо з усіма роботодавцями нашого міста.
Новоспечених спеціалістів чекають і в державних установах.
Люди приїхали з фронту, багато з них зазнали там важких психологічних травм, важких фізичних травм. І ця реабілітація допомагає їм, по-перше, соціалізуватись і, по-друге, бути корисними і мати можливість працювати, себе забезпечувати, працювати на благо і себе, і нашого міста, і нашої країни. І зараз вже після цих курсів вони можуть знаходити собі роботу. Звичайно, міська рада готова піти на зустріч по програмі «Я ветеран» разом з інспекцією праці, разом з нашими виконавчими органами можна знайти місце і в міській раді, можливо знайти там місце і в військкоматах.
Перенавчання тривало 3 місяці. Перший випуск – 10 нових працівників. Вже незабаром оголосять другий набір на навчання.